16 мільйонів гривень за романтичну баладу. У Львові прем'єра фільму «ТойХтоПройшовКрізьВогонь». Це перший український фільм, який офіційно увійшов у міжнародний кінопрокат і вже встиг завоювати прихильність серед глядачів. Фільм отримав гран-прі третього Київського міжнародного кінофестивалю. Нарешті дочекалися «ТойХтоПройшовКрізьВогонь» – кіно, яке знімали 5 років. Фільм на основі реальних фактів з біографії льотчика авіації Івана Даценка, який потрапив у німецький полон, згодом у сталінські табори.
Я ж, наприклад, ніколи не був льотчиком, ви зрозумієте. А допомагає уява про те, що я вам говорив, і от консультант те, що мені розповідав, плюс якісь власні відчуття, плюс на рівні підсвідомості. І тобі таке відчуття, що ти мусиш зіграти, що ти професіонал, що ти володієш цією справою досконально.
Усі сцени знімали в Україні, найважчі з них з найбільшою кількістю декорацій поблизу Кам'янця-Подільського.
Мы сделали кино.
Це ми зробили кіно про нас, для себе і про себе. Це саме український фільм. Він не схожий ані на російські фільми, ані на голлівудські. Це справжній український кінематограф. «ТойХтоПройшовКрізьВогонь» – фільм, який потрібен глядачам.
Местный? Тутешній.
Яким він вийшов. Люди дивляться, плачуть і виходять в сльозах, і з посмішками виходять. Це мене дуже гріє.
Після Львова цей фільм побачать у США, Аргентині, Канаді та Мозамбіку. Єдине місце, де не можна буде побачити фільм – це в інтернеті. Вікторія Долик, Вадим Кальченко, «Огляд дня», телеканал ZIK.